В іспанській Валенсії заарештували чотирьох колишніх членів воєнізованого сербського угруповання «Тигри Аркана». Один з них, Владімір Мілісавлєвіч, був заочно засуджений на тридцять п'ять років позбавлення свободи за участь в організації вбивства прем'єр-міністра Зорана Джинджича у дві тисячі третьому році. Джинджич був одним з тих, хто у двотисячному році очолив повстання проти тодішнього президента Югославії Слободана Мілошевича. Потім саме з його ініціативи Мілошевича таємно передали міжнародному трибуналу.
Vladimira Milisavljevića na jedinstvenu kaznu zatvora optuženog
Суд визнав причетними до вбивства очільника уряду дванадцятьох людей. Серед них і безпосередній виконавець вбивства, заступник командувача загону сербського спецназу Звездан Йованович.
Bećarevića. Optuženog.
Він вбив Джинджича при виході з будинку уряду. Прем'єр отримав поранення у живіт та спину і помер у лікарні, не приходячи до тями. Вбивця пояснив, що таким чином хотів припинити видачу сербських патріотів міжнародному трибуналу.